Вашингтон, Сполучені Штати Америки. У залі Конгресу жорстке слухання, яке мало б дати відповіді на прості питання. Якою буде політика Сполучених Штатів у Європі? Що робити з війною в Україні? І чи не став президент Трамп занадто поблажливим до Путіна? Свідчить Кетрін Томпсон, офіційна представниця Пентагону. Її відповіді розчаровують навіть досвідчених конгресменів. Томпсон уникає навіть прямої відповіді на запитання, чи є насправді перемир'я, про яке заявляє Білий дім.
Росія випустила понад тридцять ракет і майже дві тисячі керованих авіабомб, вбила двадцять одного цивільного, з них дев'ять дітей. Ви вважаєте, що перемир'я набуло чинності?
Дякую за запитання, конгресмене. Я б хотіла зазначити, що це поточний процес мирних переговорів. Ми лише на початковому етапі. Я із задоволенням надам більше пояснень щодо ситуації.
Томпсон говорить про початкові стадії процесу, але для багатьох у Конгресі це звучить як політична риторика, що маскує відмову від лідерства.
Якщо ви не готові відповідати на запитання, не варто приходити на ці слухання. Ви сказали, що перегляд позицій військ ґрунтується на інтересах президента Трампа. Але ми знаємо, як приймаються рішення в цій адміністрації за примхою. Це нормально?
Глобальний перегляд розміщення сил формується насамперед з урахуванням національних пріоритетів президента, а потім на базі оборонної стратегії і відповідних рекомендацій.
Тобто політика спочатку, стратегія згодом, а інтереси союзників, зокрема України, вже після цього. Такий підхід викликає обурення в обох партій.
Це сила називати Зеленського диктатором, а Путіна генієм і сильним лідером? Чи це сила й довіряти Путіну більше, ніж Ц Р У? Або розкривати секретні цілі перед вильотом літаків? Ви справді вважаєте, що це мир через силу?
Щодо конкретних висловлювань президента, я б рекомендувала звернутись до Білого дому. Я представляю Міністерство оборони.
У залі Конгресу напруга. Для багатьох політиків така позиція виглядає як м'яка капітуляція, а уникнення відповідальності за слова президента як небезпечна нормалізація його симпатій до авторитарних лідерів.
I just wish we had Я просто хотів би почути чітку моральну позицію. Хто агресор, хто жертва, хто вбиває дітей. Ми всі хочемо миру, але не можна відбілювати Росію, щоб вона погодилася на переговори.
Але з боку Пентагону знову обережність. Томпсон пояснює, що баланс між сторонами – це умова для початку діалогу.
Ціль президента Трампа – посадити обидві сторони за стіл переговорів. І для цього потрібен баланс.
Однак деякі сенатори вважають такий баланс аморальною нейтральністю. Мовляв, замість того, щоб стояти поруч із демократичною країною, Сполучені Штати намагаються бути модератором між жертвою та нападником.
Ми всі хочемо, щоб ця війна завершилася. Але вона має завершитись на умовах України. Як це можливо, якщо президент постійно хвалить Росію і принижує Україну?
Наше завдання – підтримати зусилля президента у тому, щоб привести обидві сторони за стіл і досягти сталого миру. І для цього потрібна рівновага.
Та чи не є ця рівновага новою версією політики умиротворення, яку Європа вже проходила у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році? У Конгресі згадують і про Північну Корею, Іран, Китай, країни, які допомагають Росії. Але в адміністрації Трампа переважає інша логіка – перемир'я за будь-яку ціну.
Ви назвали союзників дармоїдами. А як щодо Литви, Польщі, Франції? Ці країни втратили солдат у війнах разом із нами. Це, по-вашому, дармоїди?
Ми визнаємо внесок наших союзників, але хочемо, щоб кожна країна дотримувалась зобов'язань за витратами на оборону.
Така відповідь компромісна, але непокоїть не лише тон, а й сам факт. На фоні скорочення американської присутності в Європі союзники відчувають себе кинутими на призволяще.
Путін не шукає миру, він хоче часу. А ви даєте йому цей час. Це помилка.
Ми дотримуємось курсу президента і працюємо, щоб забезпечити дипломатичне вирішення без втрати стратегічної стабільності.
У залі тиша, бо питання не в тому, чи хоче Америка миру, а в тому, чи готова вона заплющити очі на справжні наміри Путіна заради ілюзії домовленостей.
Чи ми хочемо, щоб Україна перемогла, чи просто хочемо, щоб вона перестала воювати? Це різні речі. Одна означає перемогу демократії, інша – здачу демократії заради зручності.
Наше завдання – створити умови для припинення вогню. Перемога – поняття складне, і ми працюємо над тим, щоб забезпечити безпеку США та наших союзників.
Президент Трамп запроваджує мита на товари Є С. Це може зірвати постачання критично важливих компонентів для оборони. Як ви до цього готуєтесь?
Я не маю повноважень коментувати економічні аспекти. Але ми сфокусовані на тому, щоб зберегти сильну трансатлантичну оборонну промислову базу.
Та чи вистачить цього для гарантій союзникам? Чи готові вони довіряти США, якщо Вашингтон сам може зруйнувати механізми підтримки?
Враховуючи те, що Росія відновлює свою армію з підтримкою Китаю, К Н Д Р та Ірану, як ми можемо обговорювати скорочення нашої присутності в Європі?
Питання до чинної американської влади залишаються навіть у політиків. Відповідей немає, але одне очевидно: зміна риторики – це зміна політики. А за зміною політики завжди йдуть наслідки. Поки в Україні гинуть діти, у Вашингтоні сперечаються про рівновагу. І поки генерали говорять про загрозу, політики шукають дипломатичні формули. Час покаже, чиї прогнози виявляться правильними. Але історія вже точно засудить тих, хто обрав мовчання, коли мав сказати правду. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.